Уклін доземний вам, захисники, подяка щира братству бойовому. Вас, наймужніші в світі вояки, чекаєм з перемогою додому. Спасибі вам за сонячну блакить, за те, що зустрічаємо світанки, за те, що ви життя свого і мить віддаєте вітчизні до останку. Уклін вам, найдорожчі, за серця, що сповнені відваги й героїзму, за нашу віру в мирне майбуття і багату, процвітаючу вітчизну. Ми молимось за кожного із вас, благаємо щодень уклінно Бога, щоб поряд був із вами повсякчас, наблизив довгожданну перемогу.
Жовтня – особливий день. Україна святкує одразу кілька свят. Серед них День захисників і захисниць України, День українського козацтва та християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці шанували запорізькі козаки. Покрова була заступницею та захисницею від ворога. Голова Січова церква була названа на її честь. Її ікона була в кожному козацькому курені. Козаки перед кожним походом ставали навколішки перед нею в молитві. Після походу відправляли молебен на її честь. Лик Божої Матері зображували на хоругвах.
Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволь у цю годину молитву читати. Глянь, Свята Марія, на нашу країну. Від заходу до сходу скрізь хрести біліють. Українська ллється кров роками без плину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти і вдови батька виглядають. Для них небо почорніло, і сонця не видно. Поможи їм, Божа Мати, і попроси сина. Хай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби і нещастя минуть наші хати. Покровителька святая, змилуйся над нами, прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним сином нам допомагати. Амінь.
Особливе пошанування Покрови Богородиці розпочалося, коли козацтво створило свою державу – Гетьманщину. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно отримало назву «Козацька Покрова».
Молимо, Пресвята Богородиця, укрий нас чесним Твоїм покровом і позбав нас від всякого зла. Всякого зла.
У цей день вітають усіх, хто віддає своє життя захисту України, військових Збройних сил, Національної гвардії, ветеранів АТО та Другої світової війни. Цього дня ми згадуємо героїв минулого та шануємо пам'ять тих, хто загинув у сучасній війні проти Росії.
Україна – це не територія, це окрема, мирна, славна і багата держава, яка увесь час потребує захисту. Це країна золотого колосся й синього неба, рідний край мужнього народу, що віками боронить свою волю, щастя, соборність і незалежність.
Захисники і захисниці. Хто вони, наші герої? Незламні, сильні, вільні.
Українське військо – це зараз усіх, хто боронить нашу землю на можливих фронтах, зброєю чи інтелектом, і наші мужні воїни, і безстрашна тероборона, що чергує на блокпостах, і ті, хто розливав бандерівське смузі та допомагав біженцям, і навіть добровольці Міжнародного легіону, які з'їхались до України з усього світу.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на світі в нас одна.
Я закоханий, палко, без міри, у небачену вроду твою, все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Двадцять три роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер.
Ще декілька років тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. А тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!», а тепер ці слова набули нового змісту.
Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. І ні в кого немає сумнівів, що ці герої – хлопці, що зі зброєю в руках захищають крихкий кордон України, лікарі, які в мирний час повертають поранених з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія.
Слова «Слава Україні! Героям слава» перестали бути просто вітанням. Це же віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради нашої батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу.
Не лай
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю мук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тих, хто тихо жив та відійшов у дзвонах слави праведним героям.
Погину я в чужім краю, хто ми буде брати яму, хто ми буде брати, виберуть мі чужі люди, виберуть мі чужі люди.
Стоїть Донбас і Львів плече в плече, і разом з ними плаче Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний янголом стає, бо він герой, герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть із поля бою в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Щиро від усього серця вітаємо вас зі святом, Днем захисника України. Насправді, небагато в нас таких важливих дат, як День тих, чия професія – захищати нашу батьківщину. Ми хочемо, щоб війна швидше закінчилась і у світі запанував мир. І особливо хочемо, щоб усі воїни, які доблесно захищають нашу батьківщину, повертались живими в найближчий час.
Уклін тобі, солдате, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі ціною свого власного життя, ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн, повернись.
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.